З'їзди для партійних людей завжди знакова подія. Саме про таке на прес-конференції у громадській приймальні і розповіли делегати із міста Брянка, які побували на 13-му з'їзді партії регіонів. Своїми враженнями із журналістами поділилися міський голова Брянки, секретар ради, він же керівник міського осередку партії регіонів, та його заступниця. Усі зазначили про високий рівень проведення та організації з'їзду.
После встречи с ним действительно понимаю, что в этой стране идут изменения, изменения к лучшему, у нас есть перспектива и понятны те направления, в которых необходимо работать и доносить нашим жителям, то есть, ну, перспективные направления, которые сегодня есть.
Навіть представники інших партій стали розуміти, для того, щоб відродити країну, треба йти до мети разом. Тому і сталося злиття сил партії регіонів та сильної України. І від цього кульмінаційного моменту делегати отримали багато позитивних вражень. І навіть трохи пораділи за поточні результати роботи уряду та президента.
2 года принесли результаты. У нас есть сегодня экономический задел, и, как сказал Николай Янович, пора и людям чувствовать положительно того, что сделано за 2 года.
Зі слів делегатів, це був не просто з'їзд. На ньому дали завдання міським представництвам партій, щоб ті на місцях впроваджували реформи президента. Основні засади, на яких повинні працювати партійці – повернути довіру суспільства до політики, модернізувати соціальне забезпечення, створити нові робочі місця. Недарма 2012 рік названий роком соціального захисту населення. Завдання місцевих партійців – донести президентські ініціативи. І вже скоро наради відбудуться у найближчих селищних радах. Делегати-доповідачі зазначили, що на з'їзді стало зрозуміло – Україна зійшла зі старту і курсує шляхом розвитку. З'явилась політична стабільність і впевненість у майбутньому.